Метал, та воно легко ріже, метал не сильно твердий. Да.
Віднедавна ця майстерня – цех із виробництва міні-пічок. Із металевих листів роблять деталі. Якщо суворо дотримуватися креслень, то має вийти ось така буржуйка. На ній і чай закип'ятити можна, і тушкованку підігріти.
Якщо розмістити всередині цієї пічки якесь паливо, ну, саме краще це сухий спирт. Для того, щоб вона функціонувала, потрібно, щоб був протяг повітря. То для протягу повітря оце ось є спеціально зроблені. Слідуюче, зверху, коли стає кружечка або ще щось, щоб не було герметизації, а знову ж таки, щоб був продув. Ось. І на випадок, що потрібно додати паливо, то, ну, як у звичайній буржуйці, ось місце є для такого.
Такі пічки, додає, зручні передусім в окопах, а матеріали для них знайшлися в школі.
У нас реконструкція школи іде, іде і зараз іде. Так, і оцинкований метал тонколистовий в достатку.
Працюють над буржуйками і на уроках, і на гуртках.
Важливо допомагати військовим, тому що хто як не ми, українці, зможуть допомогти військовим в цей скрутний час.
Коли ми робимо, ми думаємо, що вони підуть на фронт і люди будуть собі гріти їжу, воду або ще щось, вона їм знадобиться. Потрібно допомагати військовим, тому що в нашу країну прийшла війна, багато людей зараз воюють.
Поміж дистанційним навчанням та повітряними тривогами встигли виготовити вже 20 пічок та обіцяють волонтерити, допоки буде потреба. Тетяна Недбайло, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.